Nissan Leaf сорок кіловатний, дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, максимальна комплектація, Full LED оптика, парктроніки передні, задні, бокові, камери вкруг, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви, підігріви сидінь, передніх, задніх, підігрів керма, автопаркування. Ось у нас кнопочка, сам паркується ліф. Таких, е, взагалі рідко вони такі попадаються ліфи. Електронне стоянкове гальма, датчики дощу, світла, багатофункціональна мультимедіа та багато іншого. Оригінального пробігу сто тисяч кілометрів. Машинка приїхала з Європи. Акустика BOSE. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Весь в оригінальному окрасі, нічого не фарбовано. Приїхали, подивились, е, тест-драйв, любі перевірки без питань. Договір написали і поїхали ставити на облік. Перша реєстрація до двох тисяч гривень.